В Польщі зараз активно тренують трин повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям включають люди. поки не розуміють, Поняли, люди це слухають, і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили. Зараз ще по роботу порозмовляємо, але люди не розуміють. Вони ж не бачили ту війну, як яку ми бачили. Тобто вони десь десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них. Хоча це вже сталося. Не дивлячись на це, що це вже сталося. Польська влада все рівно не це агресією. Поняли Росії, вони максимально пітляють, щоб не вписуватися в цю всю вайнуху. І звісно, я думаю, ну провокація. Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброї в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну, в принципі туди летіли ці дрони. І от що ці ситуації робить, Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них уже прям не буде. Дай Боже, щоб цього не було. Поняли? Я розумію ваш настрій. Я розумію, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але. Не треба такого людям жила це дуже погано. Треба просто думати зараз за своє життя в даному випадку пропіклуйтесь про фінанси, бо, скоріше за все, доведеться знову іммігрувати. Я знаю, це вже всіх достало. Мене в тому числі доведеться десь знову шукати роботу, і щоб такої ситуації у вас не було. Вам потрібен заробіток онлайн в цьому аккаунті за посиланням в шапці профіля, чи десь тут в офісі. Ми показуємо українцям, як три дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Facebook, Фейсбук, Тікток, Ютуб і так далі. Платимо за це зарплату. Детально процес запас в По часу у вас мало. Стигніть зреагувати Я там розкажу вам за варіанти, як і на чому можете заробляти онлайн. З нами в команді без нас, але там найконкретніше, найчіткіша інформація.